Шоста хвиля мобілізації направлена на ротацію військових, які вже відслужили свій термін і готові повернутись додому. Поповнити лави українського війська повинні нові обличчя, особи від тридцяти п'яти років і старші. Звісно, що здоров'я вже не те, як було колись. Наприклад, зі ста чоловіків шістдесят непридатні.
Є частина людей, які приходять і одразу кажуть, що він хворий, у нього десять хвороб, а де є, які люди бажають піти служити, приходять з медичною карточкою, да, і спеціалістам каже, в мене проблем немає, хвороб немає. І проходить медичну комісію, карточка, якщо чиста, і людина не заявляє жалоб, він проходить, визнається придатним, до, направляється до військової частини. Напевно, я думаю, що люди, ті, які бажають служити, можливо, і приховують деякі свої хвороби.
Утім, є й такі, що симулюють відхилення у здоров'ї, щоб уникнути мобілізації, та чимало тих, які навпаки приховують недуги, аби потрапити на війну. Наприклад, Сергій говорить, ховатися не планував і не буде.
Настроение хорошее, бодрое. Так, ничего страшного там нет. Служба должен каждый мужик, я думаю, служить в армии.
Що ж до тих, які намагаються уникнути армії, вони на олівці у військкоматів і міліції. Вже понад десять днів, як у Сумах вулицями патрулюють спеціальні групи. Військові кажуть, схема ефективна, а от юристи наголошують, повістки можуть вручатися у чітко прописаних місцях.
Це, е, якщо я не помиляюсь, за місцем роботи, за місцем проживання і не безпосередньо в самому військовому комісаріаті. Я знаю випадки, коли з представниками Міністерства внутрішніх справ підходять до людей і вимагають від них пред'явити документи, і після пред'явлення документів вручають ці повістки. На мою думку, це не зовсім правомірно, і тому я вважаю, що це відкрите порушення.
Втім, зазначають, якщо таки йти до армії треба, проходити строкову службу чи то в рамках оголошеної мобілізації, краще не вдаватись до хитрощів, адже за ухилення передбачена відповідальність, у тому числі кримінальна. Призовників до трьох років, мобілізованих від двох до п'яти. Нагадаємо, наразі в Україні формують список осіб, які не надто швидко реагують на повістки з військкоматів, аби передати далі до ем ве ес і Генштабу. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, на часі новини.